Доброго дня, шановні глядачі. Раніше, знаєте, п'ятниця асоціювалась, відпочинок, там кудись піти, десь вечір провести. А зараз в зв'язку з тим, що військовий стан ще не відмінився ніяк, і не пойми, коли воно це все закінчиться, все скромніше. Город, <laughs> трактор, окучник, якось так. Життя таке настало. Ну, ті, хто молодші, звісно, ще десь ходять. Дивіться, що сьогодні роблю. Сьогодні я вцепив обичний мотоблочний окучник, хотів диски кинуть, потім дивлюсь, та ні, це е, спробую сьогодні отаким отакучником. Спробував, до речі, мені сподобалось, як воно виходить. Дуже непогано. Переживав, вийде чи не вийде. Виходить. І ось приблизно, які вони з цього рядки виходять. Ось воно ось отак, ідеш одним окучником, не стягує, не буде. Тільки бажано, щоб він був трохи ширший, ну нічого, я думаю, що під час наступного проходу ми доб'ємо його до нужної глибини і буде те, що треба, можна навіть буде трохи звузювати. Получається непогано. В одному періоді тут крайній рядок, думаю, попробую, як він. Це я першої черги на прикритих, майже на холостих. Тут, звісно, трохи попробував повишено включити, вирвав в тому періоді, тут не знаю, видно чи не видно, метра три трошки прорвав картоплю. Серце крається, скільки труда. Ну, попробував зато швидше. Ну, не видно, що тут як з'їхало чуть. Того треба перво, потихеньку, тоді воно йде все як танк, як бронетанк. Диски, ну тут триста десять, ні, двісті дев'яносто це диски. Якщо б чотириста десятий диск, да. Под цю, тут як мінімум надо чотириста десятий, а то й чотириста п'ятдесятий диск. Тут міжряддя вісімдесят вісімдесят п'ять до дев'яноста, ну, від вісімдесяти до дев'яноста сантиметрів. Тобто тут оцей двадцять дев'ятий диск, він дуже маленький, щоб зробити ту роботу, і сфера в нього, бачите, є, але не дуже така. Отакі канавочки, щоб вирити диском, круглим диском, то треба хоча б сорок п'ятий. сорок перший, може, попробував би щось, сорок один сантиметр в діаметрі. Того отакий от і потихеньку. Да, звісно, сам верх, як ми бачимо, знову ж таки, ще бур'янчик трохи лишається. Ну, з учетом того, що зараз пішло сонечко і все так активно розвивається, що за тиждень воно ще підтягнеться і картошка, я думаю, до десятки сантиметрів, а то й більше вискочить. І вискочить так само, ну, бур'янчик менше. І, то есть ми тоді вже будемо орієнтуватися, чи їжі, чи ще раз диски, чи лапи. Тобто не, Перед цим тут проходили окремо їжі, окремо лапи. Тоже непогано. Пройшло десять днів, і тут опять пішло заростати. Тобто весна — це такий період. А от, до речі, цей рядок я пішов акуратненько, потихоньку перший, і тут вийшло все як треба. Того скорость і спешка це нікуди. На то і придумані трактора, мотоблоки, маленькі скорості, щоб зробити роботу якісно. Да, час треба, ну що ж ти хочеш. Все потихеньку і буде до ладу. Спешка. З їжами можна швидко ходити, вони якби, то по суті барана, нічого там. Воно навіть краще на скорості виходить. А з такими плуг, культиватор, тут скорость не до чого. Тут треба сила і черепашка. Щоб його медленно-медленно тягнуло. Того їду я дороблю цих ще три рядочка та й буду вже сьогодні відпочивати. По швидкості воно не так довго, тут всього сім соток картошки, то есть, е, воно не так все довго виходить. Ті года і п'ятнадцять було соток, цей рік щось так. Е, сім'ян було маловато, той год був не дуже врожайний. Так якось, ну, <clears throat> скільки є, скільки й хватить. Зато я думаю, що цей год його до пуття, всі операції доробимо та й буде щастя нам.